У світі великих заяв і гучних виступів завжди є другий, майже непомітний бік реальності. Саме там, далеко від камер і оплесків, за зачиненими дверима ухвалюються рішення, які згодом змінюють долі цілих країн. Останніми тижнями цей прихований бік почав тріщати, і тріщини стали надто помітними, щоб їх можна було ігнорувати. Поки з високих трибун у Москві лунали слова про впевненість, стабільність і повну адаптацію до нових умов, у тіні цих заяв розгорталася історія, яка може стати однією з найгучніших економічних драм останніх років. І саме зараз вона виходить на поверхню. На одному з ключових публічних заходів президент Росії Володимир Путін малював образ країни, що нібито навчилася жити під тиском і перетворила виклики на нові можливості. Зі сцени звучали впевнені формулювання про зростання, фітнес і контроль над ситуацією. Але паралельно з цим у фінансовій системі накопичувалися процеси, які не видно неозброєним оком. Дані, що з'являлися у звітах та аналітичних зведеннях, малювали зовсім іншу картину, значно тривожнішу і набагато менш оптимістичну, ніж офіційні промови. Між публічною риторикою і фактичними показниками утворився розрив, який стає дедалі ширшим. Міжнародні фінансові інституції, зокрема Міжнародний валютний фонд, фіксують різку зміну динаміки, яку складно пояснити звичайними економічними циклами. Це не плавне уповільнення і не тимчасова пауза. Це виглядає як накопичена втома системи, що довгий час працювала на межі своїх можливостей. І саме ця втома поступово перетворюється на проблему, яку вже не можна приховати за гучними словами. Особливо показовим є те, що перші серйозні сигнали пролунали не з політичних кабінетів, а з фінансового сектору. Банки, які роками вважалися опорою державної стабільності, почали демонструвати симптоми внутрішньої напруги. За лаштунками звітів і сухих цифр ховається питання, від якого залежить значно більше, ніж просто баланси окремих установ. Йдеться про здатність всієї системи витримувати навантаження, яке з кожним місяцем лише зростає. У цій історії важливо зрозуміти одну річ. Проблеми не виникають раптово. Вони накопичуються, маскуються, відкладаються на потім, доки не досягають точки, де будь-яке слово чи рішення можуть запустити ланцюгову реакцію. Саме до такої точки, за оцінками багатьох аналітиків, система зараз і наближається. І що довше зберігається ілюзія контролю, то болючішим може бути момент зіткнення з реальністю.
Тут варто зробити паузу і запитати себе, чому про це говорять дедалі частіше саме зараз? Чому фінансові показники, які раніше залишалися у вузькому колі експертів, починають просочуватися в публічний простір? І чому навіть у самій Росії звучать обережні, але тривожні сигнали від людей, які ще донедавна уникали будь-якої критики? Відповіді на ці питання поступово складаються в одну велику картину, але її ключові елементи поки що приховані. Попереду ми детально розберемося, що саме відбувається за фасадом офіційної стабільності, які цифри змушують нервувати навіть найвідданіших прихильників системи і чому фінансовий сектор став головним індикатором майбутніх змін. Якщо ви хочете зрозуміти цю історію від початку і не пропустити момент, коли інтрига перетвориться на чітку і зрозумілу картину, обов'язково підпишіться на канал. Далі буде ще цікавіше. І саме в наступній частині ми почнемо поступово відкривати те, що зараз намагаються не виносити на загал. У світі великих заяв і гучних виступів завжди є другий, майже непомітний бік реальності. Саме там, далеко від камер і оплесків, за зачиненими дверима, ухвалюються рішення, які згодом змінюють долі цілих країн. Останніми тижнями цей прихований бік почав тріщати, і тріщини стали надто помітними, щоб їх можна було ігнорувати. Поки з високих трибун у Москві лунали слова про впевненість, стабільність і повну адаптацію до нових умов, у тіні цих заяв розгорталася історія, яка може стати однією з найгучніших економічних драм останніх років. І саме зараз вона виходить на поверхню. На одному з ключових публічних заходів президент Росії Володимир Путін малював образ країни, що нібито навчилася жити під тиском і перетворила виклики на нові можливості. Зі сцени звучали впевнені формулювання про зростання, витривалість і контроль над ситуацією. Але паралельно з цим у фінансовій системі накопичувалися процеси, які не видно неозброєним оком. Дані, що з'являлися у звітах та аналітичних зведеннях, малювали зовсім іншу картину, значно тривожнішу і набагато менш оптимістичну, ніж офіційні промови. Між публічною риторикою і фактичними показниками утворився розрив, який стає дедалі ширшим. Міжнародні фінансові інституції, зокрема Міжнародний валютний фонд, фіксують різку зміну динаміки, яку складно пояснити звичайними економічними циклами.
Це не плавне уповільнення і не тимчасова пауза. Це виглядає як накопичена втома системи, що довгий час працювала на межі своїх можливостей. І саме ця втома поступово перетворюється на проблему, яку вже не можна приховати за гучними словами. Особливо показовим є те, що перші серйозні сигнали пролунали не з політичних кабінетів, а з фінансового сектору. Банки, які роками вважалися опорою державної стабільності, почали демонструвати симптоми внутрішньої напруги. За лаштунками звітів і сухих цифр ховається питання, від якого залежить значно більше, ніж просто баланси окремих установ. Йдеться про здатність всієї системи витримувати навантаження, яке з кожним місяцем лише зростає. У цій історії важливо зрозуміти одну річ. Проблеми не виникають раптово. Вони накопичуються, маскуються, відкладаються на потім, доки не досягають точки, де будь-яке слово чи рішення можуть запустити ланцюгову реакцію. Саме до такої точки, за оцінками багатьох аналітиків, система зараз і наближається. І що зрешешиться ілюзія контролю, то болючішим може бути момент зіткнення з реальністю.
Тут варто зробити паузу і запитати себе,
чому про це говорять дедалі частіше саме зараз? Чому фінансові показники, які раніше залишалися у вузькому колі експертів, починають просочуватися в публічний простір? І чому навіть у самій Росії звучать обережні, але тривожні сигнали від людей, які ще донедавна уникали будь-якої критики? Відповіді на ці питання поступово складаються в одну велику картину. Але її ключові елементи поки що приховані. Попереду ми детально розберемося, що саме відбувається за фасадом офіційної стабільності, які цифри змушують нервувати навіть найвідданіших прихильників системи, і чому фінансовий сектор став головним індикатором майбутніх змін. Якщо ви хочете зрозуміти цю історію від початку і не пропустити момент, коли інтрига перетвориться на чітку і зрозумілу картину, обов'язково підпишіться на канал. Далі буде ще цікавіше. І саме в наступній частині ми почнемо поступово відкривати те, що зараз намагаються не виносити на загал. У світі великих заяв і гучних виступів завжди є другий, майже непомітний бік реальності. Саме там, далеко від камер і оплесків, за зачиненими дверима ухвалюються рішення, які згодом змінюють долі цілих країн. Останніми тижнями цей прихований бік почав тріщати, і тріщини стали надто помітними, щоб їх можна було ігнорувати.
Поки з високих трибун у Москві лунали слова про впевненість, стабільність і повну адаптацію до нових умов, у тіні цих заяв розгорталася історія, яка може стати однією з найгучніших економічних драм останніх років. І саме зараз вона виходить на поверхню. На одному з ключових публічних заходів президент Росії Володимир Путін малював образ країни, що нібито навчилася жити під тиском і перетворила виклики на нові можливості. Зі сцени звучали впевнені формулювання про зростання, витривалість і контроль над ситуацією. Але паралельно з цим у фінансовій системі накопичувалися процеси, які не видно неозброєним оком. Дані, що з'являлися у звітах та аналітичних зведеннях, малювали зовсім іншу картину, значно тривожнішу і набагато менш оптимістичну, ніж офіційні промови. Між публічною риторикою і фактичними показниками утворився розрив, який стає дедалі ширшим. Міжнародні фінансові інституції, зокрема Міжнародний валютний фонд, фіксують різку зміну динаміки, яку складно пояснити звичайними економічними циклами. Це не плавне уповільнення і не тимчасова пауза. Це виглядає як накопичена втома системи, що довгий час працювала на межі своїх можливостей. І саме ця втома поступово перетворюється на проблему, яку вже не можна приховати за гучними словами. Особливо показовим є те, що перші серйозні сигнали пролунали не з політичних кабінетів, а з фінансового сектору. Банки, які роками вважалися опорою державної стабільності, почали демонструвати симптоми внутрішньої напруги.
За лаштунками звітів і сухих цифр ховається питання, від якого залежить значно більше, ніж просто баланси окремих установ. Йдеться про здатність всієї системи витримувати навантаження, яке з кожним місяцем лише зростає. У цій історії важливо зрозуміти одну річ. Проблеми не виникають раптово, вони накопичуються, маскуються, відкладаються на потім, доки не досягають точки, де будь-яке слово чи рішення можуть запустити ланцюгову реакцію. Саме до такої точки, за оцінками багатьох аналітиків, система зараз і наближається. І що довше зберігається ілюзія контролю, то болючішим може бути момент зіткнення з реальністю.
Тут варто зробити паузу і запитати себе, чому про це говорять дедалі частіше саме зараз? Чому фінансові показники, які раніше залишалися у вузькому колі експертів, починають просочуватися в публічний простір? І чому навіть у самій Росії звучать обережні, але тривожні сигнали від людей, які ще донедавна уникали будь-якої критики? Відповіді на ці питання поступово складаються в одну велику картину, але її ключові елементи поки що приховані. Попереду ми детально розберемося, що саме відбувається за фасадом офіційної стабільності, які цифри змушують нервувати навіть найвідданіших прихильників системи, і чому фінансовий сектор став головним індикатором майбутніх змін. Якщо ви хочете зрозуміти цю історію від початку і не пропустити момент, коли інтрига перетвориться на чітку і зрозумілу картину, обов'язково підпишіться на канал.
Далі буде ще цікавіше.
І саме в наступній частині ми почнемо поступово відкривати те, що зараз намагається не виносити на загал.